Після деокупації Харківської області на сільськогосподарських землях вибухонебезпечних предметів, встановлених окупантами, більше, ніж бур'янів.
Раз підірвалися. На другий день тільки зробили каток, проїхали, знов підірвалися і вже й трактор згорів.
Олег Гірман показує карту російських замінувань, котру роздобули українські військові, але вона дуже приблизна.
Це не Google точка, що ти розумієш, от вона саме в цьому місці. От написано поле номер вісім, наприклад, сорок сім ОЗМ-ок. А де саме? Вони тут є, а де я шукаю їх?
Те, що російська карта дуже приблизна, тракторист Юрій Шевцов переконався на власному досвіді.
В одну сторону проїхав, а назад їхав і, може, чуть-чуть не, посі... не попав в свій слід, получилось. Ну, а там багато не треба, плюс-мінус п'ять сантиметрів і так от і підірвався.
Від вибухонебезпечних предметів та мін в Україні загинули двісті сорок шість людей, п'ятсот двадцять одна людина дістала поранення, повідомили в управлінні протимінної діяльності Міноборони.
Отключило, в позе эмбриона був між сиденьем і рулем.
Спочатку відчайдушні фермери намагалися власноруч розміновувати поля, протикали землю металевими багнетами, купували металошукачі.
Очередная находочка. Отходим подальше, мы ее.
Розмінування, в якому особисто брали участь аграрії, закінчилося після загибелі одного з них.
За весь період знято, я думаю, більше сотні мін. Коли ще й хлопці були живі, тобто всі разом їх знімали і вони передавали їх хлопцям напередок.
У фермерів звільнених районів Харківщини склалася така ситуація. Держава не має ні часу, ні достатньої кількості спеціалістів, ні техніки для розмінування сільгоспугідь.
На жаль, Україна як держава ще не дійшла до того рівня, що вона може допомагати. Хоча б, як то кажуть, не піддавлювали новими цими податками.
На даний час аграрії зобов'язані сплачувати податки на угіддя, на яких вони не мають змоги працювати. В Явірському мінімальне податкове зобов'язання складає приблизно один мільйон гривень на рік.
Тобто пройде рік-два, я буду вже в боргах податкових, техніку заарештують, це продасться і підприємство буде банкротом.
Олег Гірман не бачить іншого виходу, ніж вже наступного року провести посівну кампанію.
Тому нема виходу, іншого я не бачу, як вкладати свої кошти е- і робити, як то кажуть, землю безпечною.
Ймовірна вигода підприємства не покривала розцінки на послуги організацій, які займаються комерційним розмінуванням, тому вирішили замовити спецобладнання на свій трактор Т сто п'ятдесят.
Трактор може керуватися на відстані там, до двох кілометрів. Плюс-мінус, щоб сигнал був.
У компанії, яка встановлює дистанційне обладнання на трактори, черга з бажаючих аграріїв з усієї Харківської області.
Зараз три замовлення є. Я так, поки ці зробили, ще, ще, ще появляються.
Встановлення обладнання на трактор займає приблизно тиждень.
Гідророзподільники два встановлюються з електронним управлінням. Один відповідає за рульове керування, щоб трактор повертав, розвертався. Другий відповідає, це одна секція гідравліки, щоб ми могли ту саму лопату чи якийсь агрегат піднімати, опускати на розворотах.
Більшість комплектуючих для системи дистанційного керування замовляється з Китаю, гідроблоки з Італії, електрика, плати, проводка виготовляється в самій компанії.
І плюс система безпеки стоїть на тракторі. Якщо щось трапляється з нашою системою, то трактор глохне зразу. Якщо пропадає сигнал, трактор вижимає сцеплення, збрасує газ і стоїть, чекає, він сам ніде не поїде.
Встановити такий комплект коштує десять тисяч доларів, ще чотири тисячі доларів – автопілот.
Хто хоче дорого багато встановити це все, встановлюється автопілот. Ми також можемо з пульта тоді включати-виключати автопілот.
Нема. Тому що як він наїжджає декілька міль, він не зупиниться, то ти ж камеру побачиш, а там запрограмував
Тобто ми, ми розвернули трактор, нажали на пульту кнопку, він взяв лінію і сам рівно їде по лініях.
Трактор Т сто п'ятдесят плюс спецобладнання коштує приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. З його допомогою вдалося розмінувати сімсот із тисячі гектарів земель підприємства.
Підривався п'ять разів, але чотири рази е, наїжджав катками, і ми катки замінювали.
П'ятий раз каток трактора проїхав над улаговиною, не зачепивши її. На міну, на жаль, наїхало колесо.
Наїхав оцим колесом, оце все, і тут був підрив. І зразу е, здійнялося вогнище, е, в баку було десь двісті літрів солярки, масло було, воно дуже спалахнуло, і ми не встигли нічого зробити.
Оскільки Т сто п'ятдесят був модернізований під дистанційне керування, обійшлося без жертв і постраждалих. На даний час Олег придбав ще два трактори з дистанційною системою управління, тобто розмінування земель продовжиться.
Всі кошти я вкладаю, вкладаю особисто, бо розумію, що це на роки п'ять-десять років. Якщо ми цього не зробимо, то те, це ніхто не зробить. І земля буде заростати, люди не отримають свої паї, а держава, на жаль, теж не отримує податки.
Павло Велицький, Артем Листопад, медіагрупа «Об'єктив».